Тимчасовий захист українців в Іспанії, острів Tenerife. Ось пише чоловік, що він був у Франції і 3 роки працював. Чи прийме його Іспанія? Звісно, прийме. Тут ще й не таких приймали. Я там знаю чоловіків, які були і в США, і де вони. Ну, одним словом, де той чоловік тільки не подорожував, його взяли на програму, він зараз на програмі. Не тільки захист дали, а й ще й взяли на програму. Такі також ситуації. Тут я вам розказую не просто байки, а історії з життя, тобто те, що реальне. Але зараз трішки змінилося, і люди з візами в паспорті, навіть інколи з недіючими, отримують відмови. Тому будьте обережні. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.